Про те, як в умовах війни просувається медична реформа та про підготовку медзакладів Харкова до роботи взимку, поговоримо з заступником Харківського міського голови з питань охорони здоров'я та соцзахисту населення Світланою Горбуновою-Рубан. Світлана Олександрівна, доброго дня.
Доброго.
Який відсоток медичних закладів у Харкові пошкоджено внаслідок обстрілів і як це впливає на якість надання послуг?
За весь час війни ми вважаємо, що це більш ніж 40% лікарняних медичних закладів, які постраждали від прильотів. Ну, ви знаєте, як постраждала наша 10-та поліклініка на Північній Салтівці, тричі прилітало. Тільки ми там щось зробимо, порядок наведемо, вікна повставляємо, прилітає. І так три рази. І ми зараз залишили свої дії з цього питання, зробили необхідні філіали 10-ї поліклініки, які в нас працюють, і на метробудівників, і на героїв праці. Тобто вони практично забезпечують все населення необхідною медичною допомогою поліклінічною. Тобто це питання ми вирішили. Ну, я хочу сказати, що у нас є лікарні, куди прилітало не один раз. Візьміть 28-му лікарню в П'ятихатках. Тільки навели порядок, тільки все зробили, знов прилетіло. Ну, а стосовно, як ми працюємо в таких моментах, вам хочу сказати, ми робимо все, щоб не робити ніяких перерв з цього питання. Лікарі і весь медичний персонал продовжують працювати в тих умовах, в яких вони опинилися в зв'язку з прильотом. І дякуючи нашим комунальним закладам, і донорським фондам, і нашому меру, який завжди в пріоритеті ці питання пов'язані з медициною, то ми дуже швидко відновлюємось і працюємо, і працюємо, і надаємо допомогу нашому населенню.
Давайте поговоримо про нюанси медичної реформи у Харкові. Як війна впливає на цей процес?
Ну, це робочий процес. Але той план, який узгоджений з Міністерством охорони здоров'я і з Національною службою здоров'я, вони працюють, і ми робимо все, щоб робити все згідно плану. Сьогодні це створення реабілітаційних відділень в наших лікарнях, отримання ними пакетів щодо реабілітації. Хочу сказати, що в наших поліклінічних закладах і в стаціонарних закладах вже знайдені можливості для того, щоб створити реабілітаційне відділення для тих військових, які повертаються до нас після перенесеної хвороби, після контузії, після поранень, після ампутації, після всього того, що зробила з людьми війна. Є проблема, пов'язана з кадрами медичними, тому що тут потрібні реабілітологи, ерготерапевти і люди, які мають досвід роботи з питань надання реабілітаційних послуг. Ми почали цей тиждень І цей робочий день з того, що обговорювали наступні рішення сесії, пов'язані з проведенням реформи, зі створенням ще двох кластерних лікарень.
Що таке кластерні лікарні? Що це означає? Як вони визначаються?
Це лікарня, яка забезпечує обслуговування великого кластеру людей, проживаючих на конкретній території. У нас вже працюють кластерні лікарні, які створені. Тобто цей процес іде, і він відповідає тому плану, який у нас є. І в наступному році ми вже повинні закінчити цей процес реформування, і буде так, як запланували ще в мирні часи.
Чи готові медичні заклади Харкова до роботи взимку? У нас і минула зима була дуже складна, і війна триває, тож чи забезпечені вони усім необхідним?
На сьогоднішній день всі медичні заклади забезпечені необхідною кількістю генераторів. Є ємності для збереження технічної води, питної води, є скважини, які теж будуть забезпечувати лікарняні заклади і питною, технічною водою. І ви знаєте, що ми максимально робимо такі зусилля великі, прикладаємо для того, щоб наші лікарні були автономними. Це маються на увазі наші котельні, наші скважини, і наші ємності, і наші сховища, в яких ми розташовуємо сьогодні тих людей, які знаходяться на лікуванні. Ну, тобто велика, велика робота вже зроблена, а ще більше треба зробити, тому що ми весь час в процесі.
Світлана Олександрівна, дякую вам за відверті відповіді, за цікаву розмову.